Привіт усім! Мене звати Олександр Бойцун і це рубрика «Кіноленд». Вже середина першого місяця осені. Ця пора року чомусь часто наганяє смуток. І якщо вам прохолодними вечорами не хочеться виходити з дому, можна проводити їх з теплими напоями у руках перед екраном телевізора. А ще це гарна можливість розпочати або ж продовжити дивитися захоплюючі серіали. Тому цього разу я підготував для вас добірку найочікуваніших серіалів цієї осені, що вже зовсім скоро з'являться на популярних інтернет-платформах. Розповідь служниці. П'ятий сезон. Прем'єра чотирнадцятого вересня. Це екранізація одноіменного роману канадської письменниці Маргарет Етвуд. Припаде до душі тим, хто вже переглянув попередні чотири сезони і з нетерпінням чекає продовження. У новому сезоні героїня Джун зіткнеться з наслідками вбивства командира Вотерфорда, тоді як його вдова Серена щосили намагається зберегти свою владу в Канаді. А також у продовженні командир Лоуренс працюватиме з тіткою Лідією над реформуванням Галаада та приходом до влади. А Джун, Люк і Мойра боротимуться з Галаадом здалеку, продовжуючи свою місію з пошуку та порятунку Ханни, дочки Джун.
Hate. Dear God, may they do better than we did.
Доля. Сага про Вінкс. Другий сезон. Прем'єра шістнадцятого вересня. Сподобається тим, хто любить фантастику та всілякі магічні історії. Однак майте на увазі, ця робота дозволена до перегляду тим, хто старший шістнадцяти. Сюжет у серіалі розгортається довкола підлітка Блум, дівчини з Каліфорнії, яка згодом пізнає свої здібності вогняної феї. На своєму шляху вона знаходить друзів та потрапляє у дивні ситуації. У новому сезоні на нас чекає ще більше магії, нових облич та більших загроз.
Ти досі не знаєш, звідки ти.
My heart and hope to die. Welcome to my dark side.
Бо це зовсім не по злому.
Блум!
Нам треба зробити щось.
Ми всі працюємо разом.
Абсолютно новий серіал «Венздей». Його перший сезон стартує у жовтні. За сюжетом дівчинка адаптовується у школі, де вона помітно вирізняється з-поміж інших американських підлітків. Очевидно, вона ні з ким не може зав'язати дружби. А ще Венздей хоче розгадати таємницю, яка двадцять п'ять років тому вплинула на її родину. Чи то краще сказати сімейку. Нова історія сім'ї Адамсів у досить цікавій та незвичній інтерпретації.
Little did I know I'd be stepping into a nightmare. Full of mystery, mayhem, and murder. I think I'm going to love it here.
Всі ці серіали можна дивитися як в дубляжі, так і в оригінальній озвучці. Погодьтеся, це гарна можливість поєднати приємне з корисним та вивчати подібним чином іноземну мову, або ж просто покращувати її знання. Пам'ятайте, ми сильна європейська держава, жителі якої мають бути міцними і освіченими. Поки Збройні сили України бережуть нас від ворога, ми повинні будувати потужний тил своєю щоденною працею. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи і допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!